Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Христос говорить нам сьогодні дуже важну річ. Якщо, каже, царство розділене в собі, воно не встоїться. Навіть порівнює він це із тим царством сатани, яке, здавало бися, їм вже є всюди. Але нам головне взяти для себе основний такий приклад і принцип самої тої сили, яка будує і яка руйнує. Щоб ми найперше навчилися розрізняти. Зверніть увагу, що якщо взяти любу державу, яка існує, якщо брати в менших варіантах любу церкву, любу конфесію, якщо в ній всередині немає єдності, вона буде зруйнована, вона буде сплюндрована, вона буде дискредитована, знищена. І знищить їх хто? Самі ті, хто чинить розкол. Ісус каже виразно, що я прийшов у цей світ, щоб зв'язати сатану, щоб ви самі вже старалися над спасінням своєї душі. Він же порівнює, він каже, як приходять в будинок, щоб грабувати, що перший раз роблять? Зв'язують сильного, щоб не було опору, а потім вже грабують будинок. Христос так само розказує і нам, що сатана, він показує, що він сильний, і що без Бога ми без ним не справилися. Тому прихід Ісуса Христа на землю, Його жертва – це <clears throat> зв'язання сатани. Він його зв'язує. Але зверніть увагу, що не одного якогось дідька взяв, зв'язав там, і він там собі валяється. Їх багато. І всюди, в різних місцях, він їх половив, пов'язав, і вони там сидять, зв'язані. Тобто вони вже не можуть людину так сильно зачіпати. Але є люди, які приходять до того диявола зв'язаного і помало його починають розв'язувати. Кожний свого демона розв'язує. І тоді уже диявол не сам, а разом з людиною починає розколювати Божу спільноту. Бо дуже багато і в основному конфлікти це є між побожними людьми, розумними і тими невіждами, які не цінять Боже Слово, які не живуть Божою наукою, які шукають кожному, де би він помилився, як ревізори, знаєте, дивляться, о, той зашпотався, ой, той спіткнувся, ой, той не так сказав, ой, той не так зробив. <clears throat> Це слуги диявола, які не досить того, що служать йому, а одні з тих, які дають йому свободу, розв'язують їх. Христос присутністю на землі своїй і втіленням своїм, прийнявши тіло людське, тільки Він міг у цьому світі зробити якусь річ, щось зробити з дияволом. І має бути в нього сила, яка має бути трохи більша від нього, бо якби диявол був сильніший, то його би Христос не зв'язав. Але так як Христос – це є Син Божий, який створив небо і землю, Він має силу його зв'язати, Він має силу його подолати. Чому Господь Бог не знищить сатану? Бо тому що є людина створена, є створений видимий і невидимий світ. Бог не може знищити те, що створив, бо буде нелогічно було би його тоді створювати. Якщо воно вже існує, то воно має визначитися, чи воно буде там, де є Господь, чи там, де його нема. Відсутність Бога – це пекло, і туди Бог скидає все сміття разом з тими демонами. Але поки люди є створені, ми живемо, ми працюємо, ми молимося, ми трудимося, або наоборот, не молимося, не трудимося, не працюємо, а просто як паразитуємо, то мусить бути і диявол. Але він є зв'язаний, і ми маємо можливість спастися. Не треба дияволу допомагати, не треба його звільнювати.
Бо тому що хто звільнює диявола, той виступає бунтом проти Бога. Та ви скажете, та як, та я ніколи в життю би його не звільнив, та не сказав би. Любий гріх, який ви не робите, а вчите інших, вже самі зробили, а вчите інших, оце і є привілей дияволові, який дає можливість працювати над іншими від вашого імені. Бо ви навчили людину грішити, ви навчили людину красти, ви навчили людину давати взятки, ви їй розказали, кому треба занести взятку. Ви делегуєте дияволові юрисдикцію, ви даєте йому право, ви його розв'язуєте. Христос зв'язав, щоб ми могли спастися, а ви розв'язуєте. Ви бунтуєте проти Бога раз і даєте свободу дияволові. От про що говорить Господь. І Він каже, хто не зо мною, отой проти мене. Диявол може бути з Ісусом? Ні, він проти Ісуса. А ми всі, кого Ісус відкупив, ми з Ним. Добрі чи не здалі, молільники чи не дуже, але ми з Ним. Тому Господь каже, хто зо мною, той не проти мене. А хто зо мною збирає, хто зо мною і хто зо мною не збирає, той розкидає. Ми маємо робити все те, що з Богом, то, що Він нас навчив. Якщо ми то не робимо, ми не збираємо, а розкидаємо. Тому те, що нам Господь Бог приніс у цей світ, цього є достатньо, щоб бути з Ним і дійти до спасіння до того часу, поки диявол зв'язаний. Поки диявол зв'язаний. На те Христос і прийшов у цей світ. Зв'язати диявола і спасти тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!